Сповідані велели, пото блакса є сеодія свитом, я коризою. Росторай не бойку кожу покриваю. Даме привисхання своє, пола гайоблики на восхождення своє, ходя й накрило вітренню. Творі, оли своє духові, злою своє пламень огненне, основай землю, на твердий, я не проклониться во вік віка. Не знаю, кориду, ні, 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 на горах стануть води. От запрещення Твоє побігну, тут ласа грома Твоєго бояться. Господь не сходять поля місто, є ж оснувалися. Приділ положилися, Боже не прайдут, ніж обратяться, покрити землю. Господи, слушників небрік, посліді гор пройдуть води. Свірисельний яжду, тонари, в жажду свою, натихтиця небесний, привитає, та сліді каменя да дядього напая й город привез приніс своїх от полододіл твоїх насититься земля треба траву з лаком по чоловіка. І, і хліб хлібо землі, і вона веселить серце чоловіка, садиться іли серце чоловіка укріпить. Насиді за древа, поляни, кедрилеван, стійси насадил. Там оптиці возніздяться. Є роді воже лише продовольство, іми, гори, високі лень, камінь, прибіжня, що за яце. Зотворили времена, сонце позна запад свого. Положило сідьму, і весь нож, неї же пройдеться звірі добра, в ні. Світликаючи восхити, те й взускати Бога що собі Ось сія сонце і собравши цей вложих своїх кляго. І сили чоловік на діло своє, і на наділа, не своє довеча. Яко злочи діла, то й Господи, вся примудрість і сотворили, і і спавниться земля, твари Господи, Твої. Всіє. Пространною там гадий жоніше словосовелики ми само кораблі пекла, бою. Сьогодні создалися рогатися йому, всяк тобі чайте депищем, облаговрем'я. А да, тобі соберут, отвердж, тобі вреш, що тобі соберу, тот верну, собі руху всяческа і сповниться благословен. От вращу, що тобі лице возметуться, оти може дух іще, ти персую возвратяться. Госпошо духа Твоє Суди безловише лице землі. Буде слава Господня, во віки возлеселиться, Господь, оділі своїх. Призирай на землю, трястися, прикасайся, горам і дим'яця. Господі, Господи, Господи в животі моє, пої Бога моєму, донде жиє, це моя, живу, селюйся, Дай ще зморічно, з наріжниця землі, беззакони, це як кожен небети їм, благослова душа моя, Господа. Сонце, поза запад свой, положила Сетвоє Бісство. Якого залишився діла Твої, Господи, вся премудрістю і сотворил Єси. Слава Це і Сину, Святому Духу, пресному віки вікова. Аллилуйя, Лелуя, слава Тобі Божа. Аллилуйя, Лелуя, слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Миром, Господу, помолімся, Господом, о свишній мирі, і спасенні душ наших, Господу, помолімся. Господи, помилуй, о мирі всього міра, благостояння, сиди, Божої церкви і свиденені всіх, Господу, помоліся, осадім храмі, самі, свіри, і благовінні, і страхом Божім, кояших вонь. Господу помолімся. Господи, помилуй, о Осадійшим селенцям, маркіреї, Франциси, Римцем і облаженнішим патріармцем нашим Святославі, і у привосвященніших митрополитів архієпископів, і, і наших, у полюбивих єпископів наших, чесні присвітря всі у усім діян, сього людях, Господу помолімся, Господи о народі нашому, придержавших властек наших, і усім воїнстві, Господу помолімся, Господи. Помиліло обителі опителісе в всяком граді, стрині віру і живучих в них, Господу, помолімся, о воздухово і забелі плолов земних і временіх мирних, Господу, помолімся, О плаваючих, дешевствуючих, недугуючих, страждуших півненних, і о спасенні їх, Господу, помолімся. Господи Ой, збавитися нам оцякі скорби, гніве й нужди, Господу, помолімся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті, присвятою причистої, преблагословенної славною владичицю нашого Богородицю і приснаді в со всіми усіми святими, пом'януши самі себе, і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предаді. Яко подобає тобі всякає слава, чеські поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно і вовіки віков. Хто надіється на Господа, ті, як гора, сіон не похитнеться повік, хто живе в Єрусалимі, гори довкола нього, і Господь довкола народу свого від нині до віку, бо не заставить Господь же грішних над жеребом праведних. Аби не простянули праведні до беззаконня рук своїх, о благодій Господи, благих і правих серцем, а тих, що схиляються до викрутів, відведе Господь разом із тими, що коїть беззаконня, мирна Ізраїля, коли поверну Господь полон Сьогодні, ми стали немов благотворені, тоді сповнилися радости уста наші і язик наш веселости. Тоді заговорили між народами, Великий Господь учинив над ними, Великий Господь учинив над нами, ми звеселилися, поверне, Господи, полон наш, і як потоки на півдні, ті, хто сіє у сльозах Пожнуть у радості, відхожі від холи плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої. І Якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі, І якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець, даремно стоїте на світанні, схоплюєтеся, що й носівши що сте хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон, оце спаче від Господа, сини, нагорода плід отроби, що стріли в руці сильного. То сини вигнанців, блажен чоловік, що сповнив жадання своє в них, не осоромляться, коли говоритимуть, із ворогами своїми обрами, блажені всі, що бояться Господа, що ходять путями Його, плоди трудів Твоїх їстимеш, блажен єси і добре тобі буде. Жінка Твоя молода плодовита, по сторонах дому Твого, сини Твої, мов саджанці, оливні. Довкола трапези Твоєї, ось так благословиться чоловік, що боїться Господа, благословить Тебе, Господі Сіону, і побачиш блага всі дні життя Твого, і побачиш синів Твоїх синів, мирна Ізраїля, часто боролися зо мною од юності моєї, нехай же скаже Ізраїль, часто боролися зо мною од юності моєї. І не перемогли мене на хребті моїм рудули грішники, продовжили беззаконня своє, Господь праведний, посікши її грішників, хай осоромляться, і відступлять назад усі ненависники Сіону, Хай стануть, як трава на покрівлях, яка перше, ніж її випали посохла, і якої не наповнені руки своїй жнець, і пазухи свої збирач снопів. І не скажуть перехожі, благословення Господні на вас. Благословляємо вас іменем Господнім, славу Цю і Сину, і Святому Духу. Нині преснують і віком. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллуя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, Аллиюй, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі, Боже! Паки, поки, миром, Господу, ром, Господу помолімся. Господи, помилуй, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Пресвятую причисти, при і славну владичицю нашу, Богородицю і приснадів у Со всіми святими, помінувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш. Христу, Богу Господи! Твоя держава і Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресне во віки, Амінь. О, Господи, возвах Тобі ослишення, услишня, Господи. О, Господи, позвав Тобі, вислишня, войме нашу молень. Проходила пред Тобою, возіяння, робою, жертва вечання, я послишня, Господи. Положи, Господи, храні уста моїм, і дверях, радені в устах моїх, вони уставка, не вшивати мене, Що чоловіки ділиться на беззаконнях. І не суждуться свої збрани, нароження, правда, милості обличитня, і лише гріш на даности глави мої. Я пишу пишим лихому благоволення, і в пожетиме шапрека мені суді її, будь свишенце, благолема, якого з мого шах. І Як отовша землі простітися на землі, розпочиши за кости і наді. Як об тобі, Господи, Господи, очі мої, на тях помахнатиме душу мою. Судра мене, же состави, що моє, соблазділи, ще беззаконні. А до добре рослою грішнице іди создав, дуже прийду, Господи, воспала своє, Господи, помолися. Прові працю молені, моє печаль, мою пред ним що. Духо моєму, ти послайся, скрицею моя, на поти сама не можу хождав, може пождав, скрища, сітні, моє своєго свята і не пізнай мене, погини вів сотварині, зускає душу мою, свой, Господи, і Ти, заховання ми час, ми на землі. Ой, ми молим. Як смирився зло, і спалення до няхня, як утрибечися, баче мене, я дади себе за душу мою і споємся, і мене твоє мого на і залублений в тобі, Господи, Господи, услыши нас моє душі, твої на душі власного молення моєго. Ще велика душі, Господи, Господи, хто постоїть? Як у тебе, очищеніє? Неописаної Слови слово, Небесними моє, небесне просто насе моє со славою. Приєм мене руки Семеного пія, нині отпустим я, поглаголуємо Твоєму спасе вірних спасеніє і наслаждеє. І мене ради Тю потерпіття, Господи, потерпі душа моєго слово Твоє, упова душа моя. на Паденця, водітя вип'яше чудний семи, ом, привічного слова до царождана, страшуся й боюся, руками моїми об'яти владикого, нас миром раба твоєго іщань, нині отпусте, як омилоса. Кажути наша строжи утрення, да Ізраїль на Господа нині, да отвезиться двері небесна, я і жадо записів мене народця Бог слового, родився, годіве, плоть приєм чоловічу волею, обновити єси своя кобла і посадити Отесною от як у Господа милості мною нової збавлення, і той збавити Ізраїля, беззаконні Його, неописане є слово, і присушної небесними престолино сими славою. Приємлеть на руки семеговія, нені отпустим. По глаголу Твоєму спасе вірних вірных спасений наслажданий воли. До всі язице, похваліти його, всі люди є, глаголе семего, Некого на на руках церкви радуєшся, кому зовеш і пієше, нині свободився, видік во спаса мойого, все єси дірождеся, це є од Бога, Бог сологого, поплоти на сради і спаси чоловіка, Тому поклонімся. поклонівся. Яко утвердиться милостью на нас, істина Нині, прямиє твої, Нинь, да, двер дверне Васна, їжа до ця сімей не роша, Бог Слово, родиться діви, плоть, приєм чоловічу волею. Обновити єси як кобла і посадити Одесною Отцем, слава світло, Святому Духу і нині, присно, і в віки віковом. Не Несвященне мати вище, по святилище више, посвятилище приїде, я вши міру, законодавця закона Творця. Я вже на руки приєм старецем, Радується взиваше, нині отпущає раба твоя, як о видігтя спаса душу нагоших, примудрость прості, ти, ти, святий Яслових, Безсмертного Отця Небесного, Святого блаженного Ісуса Христа пишеше на запад світ вечерній. Поємо ця і сина і святого. Ремена підбити лоси преподо. Ізьми от рак моїх Божих, од востаючих нам я, і збавим я, Боже, заступник мої сити, милостує предварить, Боже, заступник мої сити, милостує предварити. Хранитися насланиться, Господи, Божатець наші, хвальне, послання амінь. буде, Господи, милосвоя на нас, як я вові, кожа повакам, на ті. Господи, навчим я Твої, благословенніся, Владико, кобра земля правда Твої. благословиться святий, проситим'я прадання Твої, Господи, милоствоя, по вікні, руки Твої не проси. Подобає дуси, сини, святому духу, Сині, красною, віки, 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 віки. і в і вікого ні. І сповни вечерні молитву нашу, Господи, віки. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю, благодаті, вечора всього совершенна свята, мирна і безгрішна. У Господа проси. Ангела мирна, вірна наставника, кранителя душі тілес наших, у Господа просив. Прощені уставлені рікові прирішені наших, у Господа просив. Добрик і полезен душам нашим, і мира міровим. У Господа проси. Проче време живота нашого, мирі покаянні скончати. У Господа проси. Християнське кончине живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго твіта на страшнім судищі Христові проси, Господи, присвятую пречистою, при, при благословеної славною владичицю нашої родицю і Преснодіву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадімо. Яко благий чоловіку, любець Бог, єси і, і тобі славу, вас Цю і Сину, і Святому Духу, нині і пресне, і во віки Амінь, Ми, І духовитуємо. Голови вашого, Господові преклоніто. Твоє же покореше вияне, у чоловіку, ждаю, що помощен на твоє надіжче, милости, твоє чающе спасення. Я же сохранина всякою врем'яні по настоящем вечері, приходящо нашу цякого врага, отцякого противного дійства діявольського, помештання і суєтних, і воспоминанні лукавих. Буде держава, царстві Твоєго, благословена і препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і пресне, і во віков. Амінь. Спасителя, комадець принесем ви серку Господню, і руками престарілими стареста под'єли. І відпущаєш і раба твого, владико пола, голо твоєму смиром, прежде вік от доця, напослідок же ложе з дівически, носяще в церковниску, собрачної мати, всі насті горі закона положившаго, повеління, законом принесе святителю старцу і праведнику. Христа Господа, видіти обіщана, Його же приєм симо на руки своя, бо зрадувався в Бог є сей Осусо Ізбавитель душ нашу. Світо дровень ізику славців ізраїля, страхом же й радостю на руках молодику себе он держа, живота, прошача розрішення, Твоя Богомати. Славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресново віки віком на Жена хоровиміх носими, і піваємо у сарафи. Не з Божественний святилище по закону приносим. На старчастик, як яко на престолі, сидить рука. І от Йосифа приємна дареволіпно, яко супругом. Не скверную царко, і от язик нової збранний я люди, голуби на жидва птенца, яко начальник ветхого нового, є ж як немов обіщання, Смонко не сприєм, благословять діво Марії Богодицю. Сраста й образи, і жизни об я провозгласим і од Него прошашого отпущення в обія. Нині отпустим я владико, якоже праждиво звістиме, яковидіття первовічного світа і спаса Господа Христо, і мене темлю. Шайше раба Твоєго, владихо, обла голотуємо Самиром, яковині дістачі мої, спасеніє Твоє, Єжеси Готов готовал пред лицем всіх людей, світо відкровеніє, язикові і славу людей твоїх ізраїля. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І нині пресну віки вікова, мій. Чисти віки наша, велико прости, беззаконня наша, святий, посвятий, сили, немощі, наше, ім'я Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Ци, Сину, Святому Духу, і нині при славу віки вікова. Отче нашій жина, небесів, на святи, ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде творети клане веси на землею хліб наш, насушний дар нам несть. І остав нам доли наше, я боже ім'я, оселям, лихом нашим, і не веде нас у іскушені, але збав нас о лукавого. І якобі царство і села, і слава Отце і Сина, і Святого Духа, нині, і пресне, во віки віков. Амінь, радуйся, благодатна, я, Богородице, Діво, із тебе, Босе Сонце, правди, Христос Бог наш, просвіщає, сушивоть тьмі. Веселися Сей ти, старший праведний. Приємний вом'я, суди душ наших, даруйся нам на Помилуй нас, Боже, по велице милице Твої, молим Тися, усе лише, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся у святішим селенцям, Архіраї, Францистці, попіримцем, і облаженнішим Патріаршем нашим Святославі, і у преосвященніших митрополитах харкіх єпископів єпископів наших, і у все чеснішими ці наші, і гумені і сафаті, і послужавших і святі обителі сей, і от отців наших духовників і сей в Сейвористі. Братії наші, Господи Господи, помилуй, Господи помилуй. Є ще молимся, об Бохрени, народі нашим, о придержавших властех наших і о всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Є ще молимося о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе великі і багаті, я милости, нам милостині за вся православна християни. Господи помилуй, Господи, помилуй Господи. Яко милостиві чоловіку любець Бог, єси тобі славу, висилаємо Цієї Сину, і Святому Духу, нині, і пресної, бо віки віко. Амінь. Ам. Примудрость. Чеснішою харопим і славнішою безселення Серафим. Везління Бога Слова Родшою, душою Богороди, Святя величає. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава цієї Сину, Святому Духу, і нині присно, пресновіки вікого. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. як праведного Семена носитися і зголив, і Христос, істинний Бог наш, молитвами я Своє Матери, святих славних і в апостол, і блажених преподобно чи Леонтія, Клеонті, і Клементія, Архімандрита Унівського, і всіх святих помилити, спасет нас, як облах і чоловіколюбов. Благословим Бога.